Чи треба находжувати ті 10 тисяч кроків, про які всі говорять? Ні, не обов'язково. Ваша активність може бути меншою або більшою. Все залежить від балансу енергії. Тобто, звичайно, якщо ви рухаєтесь більше 10 і більше тисяч кроків, то ви витрачаєте більше енергії. Якщо в вашому раціоні є профіцит калорій, профіцит енергії, то скільки не рухайтесь, ви не будете худнути. Тож, баланс енергії – це перше правило, ключове, це основа, це база, на яку потрібно орієнтуватись. А 10 тисяч кроків ви рухаєтесь, чи 20, чи 9 тисяч кроків, чи 8 тисяч кроків. Це все вже залежить від балансу енергії. Чи буде ви досягати своєї цілі, якщо ми говоримо про схуднення. Тож, орієнтуйтесь на баланс енергії в першу чергу, а потім вже на свої кроки. І кроки, і енергія, яка поступає до нас через рот, повинна бути у балансі.